Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А жовтень розпочнеться з того, що п'ятого жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. Взагалі, що таке Меркурій? Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за транспорт, за поїздки недалеко, за домовленості, переговори, взагалі комунікацію. А шостий сектор – це сектор роботи і здоров'я, і нашої рутини, буденності. І якщо Меркурій у вас буде в шостому секторі, це означає, що у вас буде багато роботи. Якщо у вас клієнтоорієнтована робота, означає, що буде багато клієнтів, багато зустрічей, дзвінків, переговорів, підписання контрактів, підписання угод. Тобто ви, можливо, підпишете якийсь контракт на рекламу, про який ви хотіли. Наприклад, якщо ви працюєте фотографом чи контент-мейкером, це дуже популярно знімати рекламу для брендів, або, можливо, у вас буде просто багато клієнтів, або ви будете їздити там на, на об'єкти, там, або, наприклад, у вас робота така, що ви працюєте перукарем на виїзді, і у вас багато роботи, збільшиться кількість клієнтів. Ну, тобто у вас буде багато угод. І багато спілкування, і багато роботи. Наступне, дев'ятого жовтня планета Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Практично чотири місяці Венера знаходилася в знаці Лев, і в цьому знаці вона була ретроградною, але це вже позаду, тому що Венера буде у вашому п'ятому секторі. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за любов, за задоволення. Це сектор того, що нам подобається, що нам приносить задоволення це робити. Також це сектор любовних зв'язків, побачень, дітей, бізнесу, хобі. Тобто це сектор всього, від чого ми кайфуємо, напевно. От, і коли там знаходиться Венера, це, до речі, і це і є сектор Венери. Зараз я порахую. Так, це сектор Венери. <laughs> От, це означає, що ви будете просто кайфувати і насолоджуватись життям, і Е, можливо, ви будете приділяти багато часу своїм дітям, або своєму, своєму хобі, або своєму бізнесу. Тобто, е, знаєте, це не та історія, коли ви просто ходите на роботу, встаєте і вам не подобається, і вам дум-, ви думаєте, ой, мені знов там їхати туди на автобусі годину через все місто і сидіти там вісім годин, як мені не подобається колектив і так далі. Ні, це не то. Це коли ви все робите з радістю, коли ви прокидаєтесь зранку і ви вже просто задоволені, що ви будете займатися цим хобі чи бізнесом, чи ви будете приділяти час дітям, чи, можливо, своїм, можливо, чужим. Це, до речі, якщо бізнес, це може бути бізнес, пов'язаний з дітьми, такого плану, як бізнес дитячий садок, або коли є гуртки, або коли, е, є, ну, коли займаються з дітьми. Це будь-який бізнес, пов'язаний з дітьми. Ось, е, дуже приємне становище для Венери і для вас, коли вона буде знаходитись в п'ятому секторі. Е, наступне, значить, Плутон. З травня місяця Плутон, е, розпочав свій ретроградний рух, і зараз, одинадцятого жовтня, Плутон виходить в прямий рух у вас в дев'ятому секторі гороскопу. Нагадаю, що Плутон зараз знаходиться в знаці Козиріг. Це дев'ятий сектор, і він буде в Козирозі десь там до двадцять якогось січня дві тисячі двадцять четвертого року. І, значить, все, що необхідне, Плутон ще доробить у вашому дев'ятому секторі, тому що в дев'ятому секторі Плутон вже знаходиться у вас п'ятнадцять років. А дев'ятий сектор – це сектор закордону, це сектор всього, значить, іноземного, міжнародного, це сектор еміграції, переїзду, навчання, сектор знань і сектор вчителів. До речі, якщо для вас актуальна ця тема, можливо, ви займались тим, що працювали викладачем, працювали з дітьми або просто з людьми, займались викладацькою діяльністю весь цей час, або, наприклад, жили за кордоном, або у вас зараз є плани кудись переїхати, іммігрувати, тому що взагалі Плутон знаходиться в тридцятому градусі знаку Козиріг і вже В січні він вже вийде з Козерога, все, і не буде там знаходитись наступні десь двісті сорок років, тому що цикл Плутона двісті сорок п'ять років. Тобто вирогідність того, що в вашому житті він вернеться в цей сектор, мала, ну, тобто він не вернеться вже. <laughs> От, і, значить, якщо у вас були такі плани кудись переїхати, емігрувати і так далі, то ви можете це ще зробити до січня двадцять четвертого року. Ось, наступне. Марс дванадцятого жовтня змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Марс – це планета активності, спорту, драйву, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за наші взаємини з іншими людьми, з сусідами, там, з колегами по роботі, з друзями, знайомими. Тобто, як ми взагалі ведемо себе в суспільстві, як, яку ми позицію займаємо, які е, ми цінності несемо. Тобто це все про сьомий сектор. І коли там знаходиться Марс, це означає, що у вас буде дуже багато спілкування. Можливо, ви там, наприклад, підете на нову роботу, і у вас буде новий колектив, відповідно, ви будете багато спілкуватися з людьми. Можливо, ви підете, наприклад, на якийсь гурток. Я, припустимо, дуже любила грати в мафію. І це класна гра, і там можна познайомитись з різними людьми, які, ну, яких ти просто не, не можеш, мала вірогідність того, що ти їх зустрінеш в своєму буденному житті, і туди приходять грати різні дуже цікаві люди. Можливо, ви теж підете на якийсь гурток по інтересах, чи, наприклад, на якесь плавання, чи на спорт, і там познайомитися з новими людьми. Ось, або просто будете багато часу проводити з друзями. Е, ось, е, наступне, жовтень – це місяць затемнень, і в жовтні буде два затемнення, сонячне і місячне. І саме сонячне затемнення відбудеться чотирнадцятого жовтня в знаці Терези, в двадцять одному градусі знака Терези, і це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, що таке сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно має дуже потужнішу силу і має набагато більший вплив на нас, на людей. І шостий сектор гороскопу – це сектор, значить, який відповідає за роботу і за здоров'я. Це означає, можливо, у вас буде нова пропозиція по роботі, Важливо це, що стосується е, сфери вашого здоров'я. Можливо, ви, е, ви зміните свою рутину, будете більше, наприклад, е, проводити часу на свіжому повітрі, впровадити в своє життя, наприклад, таку звичку. Мені особисто дуже подобається, як е, піші прогулянки, це як така повільна медитація, або, наприклад, почнете бігати, або медитувати, ну, типу, такого плану звички, і щось нове увійде в ваше життя в сфері роботи і в сфері здоров'я. І ще хотіла сказати, на що варто звернути увагу, коли ви дивитесь гороскоп. Звичайно, дивитись гороскоп по сонцю, коли ви народились. Якщо ви знаєте, добре знати, в якому знаці у вас знаходиться місяць. Для цього вам необхідно розрахувати свою натальну карту. Це можна зробити просто в інтернеті, там написати «натальна карта онлайн». Дивитись, в якому знаці у вас знаходиться місяць. І ще дуже добре дивитись, в якому знаці у вас знаходиться асцендент. От, і ще хочу звернути вашу увагу, буває так, що е, є таке е, декілька планет, наприклад, чотири-п'ять, знаходяться в одному знаці, типу концентрація планет в одному знаці. І якщо ви звернете увагу, який це знак, ви можете ще дивитись гороскопи по цьому знаку зодіаку. Наприклад, в мене п'ять планет знаходяться в знаці Козиріг, хоча по сонцю, по місяцю і по асценденту я не Козиріг. Хоча цей знак має на мене вагомий вплив, і деякі події в житті в мене знаходяться, відбуваються якраз по цьому знаку. І я ще хотіла, коли ви розрахуєте свою натальну карту, щоб ви звернули увагу, можливо, у вас якісь планети знаходяться поруч двадцять першого градусу знаку Терези. Тоді на вас це затемнення буде мати дуже вагомий вплив. І ще хочу сказати, що е, це затемнення відкриває серію затемнень у вас в шостому секторі, які будуть тривати два роки. І це будуть, е, значить, е, затемнення е, на осі Овен е, Терези. Ось, і це для вас буде шостий, дванадцятий сектор гороскопу.
Е, ось наступне, хочу сказати за Меркурій, адже Меркурій набрав швидкості. Коли Меркурій швидко рухається, зазвичай він змінює знак двічі на місяць. І вже двадцять другого жовтня Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас сьомий сектор гороскопу. І Скорпіон вам додасть ще більше спілкування, комунікації, е, тому що там буде знаходитись Меркурій, і це сьомий сектор гороскопу. Взагалі тема стосунків і спілкування дуже актуальна для вас, е, в жовтні місяці, тому що, е, тому що ще двадцять третього жовтня Сонце змінює знак і переходить на місяць часу в знак Скорпіон. І тому тема стосунків для вас в жовтні буде дуже актуальна, актуальною. Ну, жовтень і ще частина листопада. Ось. І чим закінчується місяць? А закінчиться місяць двадцять восьмого жовтня місячним затемненням в вашому знаці Тельці, в знаці Телець, в п'ятому градусі знака Телець. І це для вас, звичайно, перший сектор гороскопу. І хочу сказати, що це затемнення завершує цикл затемнень в знаках Телець Скорпіон. Все, два роки тривали ці затемнення. Взагалі пишіть зворотній зв'язок, який вплив вони мали на вас, тому що, в принципі, двадцять третій рік дуже важливий для тельців, тому що затемнення весь рік на вашій осі Скорпіон, Телець, у вашому знаці знаходиться Уран вже багато років, в ваш знак перейшов, перейшла планета Юпітер. І це такий період взагалі трансформацій і глобальних змін для вас. От, і ще що стосується місячного затемнення. Місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу і набагато вагоміший вплив. І, значить, для вас, так як воно у вас відбудеться в першому секторі, а перший сектор – це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо. Звичайно, ви можете змінити зачіску, зробити, типу, щось перемінити свій стиль одягу і так далі. Але, звичайно, перший сектор набагато глобальніший, і він ще відповідає за нашу діяльність. Можливо, по цьому затемненню ви захочете змінити сферу своєї діяльності.
Це також і сектор статусу, можливо, зміниться ваш статус. Це може бути так, що ви приймете рішення, наприклад, там розлучитись, або ви довго зустрічались з людиною, вам запропонують вийти заміж, або ви приймете рішення женитись. Тобто це взагалі такий період змін і вашої, вашої особистості, ваших внутрішніх трансформацій і, можливо, навіть якийсь час усвідомлень. Наприклад, у вас були якісь цілі, ви довго до них йшли, можливо, і досягнули їх, і потім зрозуміли, що ви не хочете якби більше рухатись в цьому напрямку, або що ви вже це отримали, і вам більше там, наприклад, цього не хочеться. Отаке часто буває в житті, коли е, є е, така приказка, якби, чи просто вислів, е, що основне не сама ціль, а оцей шлях. І дуже часто люди про це забувають і просто думають про е, саму ціль, а коли це в мене вже буде, а тоді, е, а коли, а коли, а коли, а коли. А коли вони це отримують, люди, вони розуміють, що, ну, е, радості, наприклад, на один день, або е, що це не те, чого ви хотіли насправді. І я веду до того, що варто жити і проживати кожен день, і насолоджуватись кожним днем, навіть якщо ви чогось прагнете і у вас цього зараз немає, не потрібно засмучуватись. Ось такий цікавий жовтень на вас чекає. Це місяць затемнень, це місяць для вас дуже актуальна тема і вас, вашої особистості, і тема і роботи, і стосунків, і тема п'ятого сектору, дітей, бізнесу, хобі. Ось, я бажаю вам, щоб цей місяць для вас був цікавим. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.